Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд ділянки села Ходосівка. Закрите котеджне містечко, хутір Ясний. Знаходиться в тупіковій вулиці, гарна локація, дорога тротуарна плитка. Виїжджаємо на дорогу, де дві машини легко проїжджають, тут якраз в тупічку, затишне місце. Поруч одноповерховий будинок через дорогу, зліва двохповерховий, справа також двоповерховий, плюс великий, що всі вже сусіди тут побудовані. Ділянка 12 соток, світло, газ містечко дає. Також забор фасадний входить у вартість. Діляночка правильної форми, в гарному місці знаходиться. Тихе затишне місце, в описі ціна, контактний номер. Будемо раді, запрошуємо вас. Всім гарного дня. Також, якщо вам потрібно більші ділянки, є також можливість 18 соток придбати, 14, також 24, 36 соток є можливість купити в цьому містечку. До побачення.